шосте січня. Як лікує прощення. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Кріпися, сину, прощаються тобі твої гріхи». Матвія, дев'ятий розділ, вірш перший. Якось я прочитала про один дуже цікавий випадок, який стався з дівчиною, що хворіла на анемію, тобто мала низький гемоглобін. Ця історія сталася в практиці великого французького лікаря Поля Турньє. Він розповідає, що серед всіх його пацієнтів, кого він лікував, була одна особлива пацієнтка. Встановивши діагноз, лікар визначив, що в її крові занизький рівень гемоглобіну, тому відбувається голодування організму через недостачу кисню. Яке тільки харчування та лікування не призначали, все надаремно. Врешті-решт він вирішив її направити до дільничного лікаря за путівкою до санаторію. Через тиждень дівчина принесла відповідь дільничого лікаря. Він дав дозвіл на лікування, але додав: при аналізі крові в мене ніяк не виходять наведені вами цифри. Лікар, трохи роздратований таким зауваженням, взяв ще раз у пацієнтки кров на аналіз і поспішив до своєї лабораторії. Було цілком очевидно, що показники крові змінилися. Якщо б я до цього не перевіряв показники крові при кожному відвідуванні, сказав лікар, я би міг подумати, що помилився. Він повернувся до хворої і запитав її: чи сталося у вашому житті щось незвичне з часу вашого останнього відвідування? Так, відповіла вона, я перестала заздрити людині, якій заздрила, і одразу після цього відчула покращення. Насправді змінилося її ставлення до оточення, після чого змінився душевний стан. І все це вплинуло на склад крові. Розум дівчини був зцілений, і як наслідок тіло також. Сучасна медицина підтверджує факт, що стан розуму впливає на роботу організму, крові, серця, мозку, моторики, загалом на всі фізичні функції організму. Тіло не може бути здоровим, якщо хворіє розум. На собі я помітила, що коли в мене все добре в школі чи у чомусь іншому, то в мене покращується настрій і мій фізичний стан. Наприклад, я можу придумувати багато цікавих проєктів, ідей, можу одразу втілювати їх у життя і досягати більшого, аніж тоді, коли не все добре. А чи помітив ти залежність фізичного здоров'я від стану твого розуму?